Чи будуть у пеклі вічні муки? Деякі горді люди кажуть: "Я служу дияволу, тому в пеклі я не буду мучитися, а насолоджуватися. Я з сатаною домовлюся". Помилка. Сатана також буде мучитися вічно. І пекло – це не фінальний пункт призначення. В Біблії є книга Откровення. І хоча її написав апостол Іоанн, це откровення самого Ісуса Христа. Тобто сам Бог передав це откровення церкві. Там ми читаємо: «Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них, і судимий був кожен за ділами своїми. І смерть, і пекло кинуті в озеро вогняне. Це смерть друга. І хто не був записаний в книзі життя, той буде вкинутий в озеро вогняне». І духовна особистість смерть, і духовна особистість пекло, а також диявол, антихрист і лжепророк, про що теж написано в книзі Откровення. І всі грішники навіки будуть кинуті в озеро вогняне. Ісус, Бог, що прийшов у плоті, точно знав, про що говорив. Будучи на землі, відкриваючи сцену вічного суду, Він говорить про грішників. І підуть ці на вічну муку, а праведники на вічне життя. Іншим разом, кажучи про гієну вогненну, Бог тричі повторює: де черв'як їх не вмирає і вогонь не згасає. Отже, пекло – це реальне місце, де тимчасово перебувають душі померлих людей. Це як в'язниця, де людина очікує на суд, а потім вирушає на зону, де вже і відбуває свій термін. Так само в пеклі душі очікують вічного суду, а кінець їхній – вічність в озері вогняному. Більше відео на цю тему та на інші теми ви можете знайти на наших YouTube-каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Нехай Господь благословить вас.